Працює цей TikTok. Вчора зняв відео, як селедку правильно розділувати. Так люди пишуть там коментарі. О, спасибо, ти неправильно розділиш, що там розділувати, всі і так знають все. А коли показуєш реально класний продукт, георешітку, коли всім треба цей продукт застеляти вмісто бруківки, тому що це екопродукт. Є зелена Україна, ось тут травичка на георешітки росте, там щебнем засипеться. Ну так, ну і хтось дивиться, хтось не дуже дивиться. А це продукт, який треба абсолютно всім. Треба ж турбуватися про нашу планету, не захаращувати її пластиком. Вона ж зроблена з переробленого пластика навіть. Ви представляєте, щоб бутилки якісь там позбирали, переробили на гранулку, і потім з цієї гранулки зробили ось георешітка. Польща і No Green витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Тобто цікаво буде забудовникам, цікаво під якісь парки, да, якимось цим архітекторам, проєктантам. Отака штука реально класнюча. Навіть для дому можете собі чи доріжку зробити, чи паркомісце собі зробити. Ну, тому що реально витримує таку класну нагрузку. Ну, оця трошки, звісно, менше витримає, але для легкового транспорту, для буса та навіть для якогось там зіла, газона, КАМАЗа, її цілком теж буде достатньо. Так що газонна решітка в шапці профілю, всі контакти, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.